Друга частина, розказую, що таке вервиця. Вервиця – це такий хрестик з бусинами. Іде хрестик з Ісусом Христом розп'ятим, потім іде ложна бусина, потім ідуть бусини, на яких читаються молитви, потім знову ложна бусина. Вона являється якби перехідною бусиною до основних бусин, на які читаються молитви. Після того, як ви дали обітницю, берете, хреститеся знову і молитесь: «О мій Боже, я щиро жалію, що образив тебе». Знову просите пробачення за власні гріхи. Потім після цього хреститеся, хреститеся, хрестите себе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тобто налажуйте на себе хрест. І читаєте молитву. Знову ж таки, ця молитва є у цьому православному молитовнику. І читаєте молитву. Молитва називається до Святого Духа, але там ідуть такі слова: «Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші». Перехрестилися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Себе перехрестили. Знову читаєте цю молитву, другий раз. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Прочитали. Знову третій раз перехрестилися. І знову читаєте Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, тобто знаходишся і все наповняєш. Третій раз прочитали. Потім іде молитва вірою. Ця молитва вірою знаходиться в цьому ж православному молитовнику. Він купується в церкві або в інтернет-магазині. Далі. Читається вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного. І продовжуєте далі молитися, що від Отця народився, перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Далі, після того, як прочитали цю молитву, іде вже молитва сама Вервиці.
Знову хрестимося. І е, починаємо читати на трьох бусинах, які йдуть після цих кабашончиків, несправжніх бусин. Я їх замалювала, щоб ви знали, що це перехідна бусина. Далі, е, на першій бусині молитеся. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хреститеся і молитеся. Богородице Діво Марія, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Далі, на другій бусині кажете: Слава Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Знову молитесь: Богородице Діво Марія, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Третя бусина. Кажете: Слава, слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Можна перехреститися, знову молитися до Богородиці. Це є бусина перехідна. Тобто наступне, що ви молитеся, після того, як відчитали Богородиці, знову ставите хрест на себе, тобто не ставите хрест на себе, а знак Христа. Знову хреститеся. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І далі знову ем, читаємо. Там ідуть молитви на кожен день. Я вже в це в наступному відео розкажу, того що дуже тяжко грузиться відео. Якщо, що робити, якщо немає у нас вервиці? У вас є десять пальців на руці. По суті, ця вервиця допомагає зосередитись на молитві. І, звісно, якщо у вас є змога її купити, замовити в інтернеті або когось попросити, щоб цю вервицю вам купили, то це супер. Ця вервиця потім допоможе зцілювати рани, виліковувати душевні проблеми. Вона стає цілющою від тих молитов, які ви молитесь на неї. Якщо немає змоги, то у вас є десять пальців на руці. І е, коли ми там про, прочитали, е, іде розповідь про Ісуса Христа і Діву Марію, коли ви то все прочитали, прочитали «Отче наш» після тої розповіді, розказу того, і починаєте читати Богородиця Діву Марія десять разів. Розумієте? От для чого. І от ви можете загибати пальці і казати: Богородице Діво Марія, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, благословен плід утроби твоєї. Це буде перша бусина, друга бусина, третя бусина, четверта, п'ята і так десять разів. Можете використовувати власні пальці.